Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Різдвяні та новорічні заходи вже почали відбуватися у нашому місті. І, звісно, що усім відомий Драміком підготував сюрпризи для дніпрян. Але ми і згадаємо, як творчий колектив театру дивував не лише дніпровського глядача. Сьогодні у нашій студії директор та художній керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії Сергій Мазаний. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
От нещодавно була прес-конференція. Ну, наша е, дев'ятий канал не мав змоги приїхати, тому що у нас теленовин немає. Але я дякую, що ви прийшли до нас, ми запросили вас. І ми саме про це і поговоримо. Е, декілька питань, які е, обговорювалися на прес-конференції, але, можливо, я задам ті питання, які там не, яких там не було. А ті питання, які ви винесли безпосередньо, я, звісно, теж задам, тому що, можливо, наш глядач цього не бачив.
Да, будь ласка, будь ласка. Ми завжди з задоволенням.
Да, перше питання. Учора, це неділя, можливо, наша програма вийде трохи пізніше, у неділю вийшов, пройшов флешмоб, флешмоб по торгівельним центрам міста.
Торгівельним центром, да, да, так, так є.
Як він відбувався і про що він був? Різдвяний флешмоб, такий сюрприз для містян.
Е, да, дійсно, ми вчора е, мали можливість, і, слава Богу, без тривог все обійшлося. Проїхали караван, були в каравані, були в Мосіті, були в Неоплаза і були в Дафі. Е, це був коротенький, е, коротенька була відрізок вистави, коротенький уривок вистави, де ми презентували, власне, хто такий Скрудж, але вже на етапі його, коли він вже перетворився і став добрим.
Так.
Е, тому що він пригощав солодощами діток, а головно, головним сюрпризом, який був в кінці флешмобу нашого, це можливість виграти запрошення на наші різдвяні вистави. У всіх тих, хто, да, у всіх глядачів, ні, саме на Скруджа, саме на Скруджа, у всіх тих, хто правильно відповість на, на запитання.
Ну, на, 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 на всі вистави чи саме на... Да, да.
Тому я дякую ще раз тим всім, хто долучився до цього дійства, тому що, ну, на деякі, там, на п'ятнадцять-двадцять хвилин люди отримали, мені здається, таку відчули атмосферу свята і отримали задоволення від того, що вони бачать. І ще я хочу сказати, знаєте, що цікаво? От, наприклад, в минулому році ми теж такою, з такою пропозицією виходили на, і не тільки минулого, а й позаминулого року, да, ми виходили з пропозицією до торгівельних центрів, і, на жаль, ну, не знаю, з яких вже ситуацій, да, а, не, не виходила. А цього року ми тільки надіслали пропозицію, і ми навіть не очікували, що всі чотири погодяться. І для нас це теж було трішечки несподівано, тому що, ну, Завжди так, знаєте, плануєш одне, виходить інше, але бо чотири центри – це важкувато. Ми там з одинадцятої виїхали, там і о сьомій, і ось, да, і логістика, приїхати, розвантажитися, підключитися і так далі, і так далі.
Так, так, так. Ще, ще є логістика.
Тому я вважаю, це така позитивна тенденція, що Дніпро починає бачити торгівельні центри, менеджмент, керівництво центрів бачить цю необхідність спілкування, необхідність того, що це стає відомим, театр стає модним і от дає можливість так з людьми поспілкуватися і провести флешмоб. Це прекрасно.
Я думаю, я думаю, це ще можливо ще то, то, від того, що ну, зараз, наскільки мені відомо, той же е, міст, торгівельний центр, там відбуваються заходи від музичних е, шкіл нашого міста, і вони, мабуть, звикають, і це з'являється в, в інформпросторі, і інші торгівельні центри, вони заздрять,
Так, так, так. Так, так, теж під, да, так, так, під, підхоплюю цю ідею, да.
<laughs> підхоплюють ідею.
Я думаю, це класний тренд.
Да.
Ну, в принципі, да, це супер.
Класно, я думаю, вважаю, що так і є, тому що, ну, торгівельні центри, вони стають торгівельно-розважальними в повному е, обсязі.
Це супер. Да, так, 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 так. Тому клас.
Клас, да. А от давайте, якщо ми заговорили за е, виставу е, «Скрудж та Різдвяне диво», е, також на прес-конференції ви піднімали питання, е, що це, ну, зараз ця вистава стала, ну, вона не тільки цікава нашому глядачеві, але й у вас вже з'явився дуже такий серйозний досвід е, гастрольний з цією виставою. І були гастролі в Києві, і навіть участь у фестивалі Скрудж-фесті. От розкажіть, що таке Скрудж-фест, як це з'явився він, е, чи це наша така вистава, що заради неї такий цілий фест, е, чи ще щось, і чому саме в Рівному цей фестиваль з'явився?
Да, з задоволенням, друзі. Справа в тому, що е, немає відповіді на питання, хто коригує дії е, творчих людей. Якось так сталося, що о, в минулому році три театри е, України е, взяли до постановки Скруджа. До цього е, крайньою постановкою була сімнадцятий рік, це був Львівський театр, е, а потім пауза, і тут от сталося так, що е, Рівненський театр поставив Скруджа, ми поставили Скруджа, і Калуський театр поставив Скруджа. І є такий блогер Сергій Вінниченко, який їздить по Україні, який збирає е, власне всю інформацію стосовно того, що роблять театри, як вони працюють. І коли ми його запросили теж на прем'єру е, нашої вистави, я думаю, е, тоді в нього також з'явилася ця ідея, тому що він є ідеологом цього фестивалю «Скрудж-фест», про те, що можна зробити цілий фестиваль Скруджів. Тому що, ну, от одночасно, щоб прямо театри взяли до постановки новорічну таку виставу, ну, це нонсенс і це, ну, дійсно така, таке магія Різдва, скажімо uh-huh. так.
І е, чому Рівне? Ну, я думаю, що, по-перше, тому що Рівненський обласний театр, він є трохи більшим за розмірами, да, і має можливість прийняти і колективи. По-друге, все ж таки ситуація по тривогам, по безпеці там все ж таки краща.
Так, так.
І я думаю, це правильно, тому що все ж таки Різдвя, Різдво це пов'язано з великою кількістю дітей і, і, і безпека на першому місці. Тому і Володимир Петрів, директор, художній керівник театру Рівненського, він підхопив цю ідею, бо ми з ним говорили влітку, коли мені зателефонував і каже, приїдеш на фестиваль, от я хочу організувати фестиваль «Скрудж-фест». Я тоді ж так подумав, думаю, ну війна, фестиваль, ну як воно буде? Але так, як ми всі такі авантюризми є, є присутні в кожній творчій людині, кажу, звичайно будемо, окей.
Так, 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 так.
І от він надихнувся тим, що всі дали відповідь. До речі, було представлено чотири е, країни. Була Німеччина, яка приїхала фізично, давала Скруджа, Британія онлайн давала, і Польща теж онлайн давала е, вистави Скруджа. Тому, ну, це круто, це класно. І, і ми були, ми, власне, закривали фестиваль, мали честь закривати фестиваль десятого грудня. І, і завдяки тому, що у нас жанр мюзикл, все ж таки, це легкий жанр, це веселий жанр, це оптимістичний жанр. І нам вдалося створити таку атмосферу, коли було не просто, знаєте чому? Тому що взагалі-то вистава розрахована на сімейний перегляд, коли є і дітки, і дорослі. А тут так сталося, що дев'яносто п'ять відсотків були, ну, навіть дев'яносто, навіть більш, там дітей було буквально, от можна було перерахувати, були дорослі. І завжди це виклик, бо у нас є інтерактив з дітьми, який розрахований саме на дітей, і актори, звичайно, ну як от, як з дорослими?
Ну так, виходиш.
Там загадки, да? Як загад, загадки задавати дорослим, якщо вони, ну, в принципі, знають відповіді.
Так, так.
Але я вам хочу сказати, що ці <laughs> дорослі люди в залі перетворилися на дітей.
Ну так.
Це було дуже крутезно.
То звернення до внутрішньої дитини.
Е, да, абсолютно, раділи, сміялися. От саме цей е, такий був поштовх до такої, ну, стати дітьми. Просто, просто всі стали дітьми. І це, і це так класно. Значить, я, я впевнений, що ми, значить, досягли своєї головної мети, що ми а, несемо атмосферу свята, Різдва, магії справжньої. Е, це, що стосується Рівного, до речі, якщо буде видно, так, я покажу такий е, міжнародний театральний фестиваль. Він вперше відбувся, це була перша.
Угу.
Обіцяли продовження, я бажаю йому, звичайно, продовження. От, будь ласка, Німеччина, театр Афето був представлені.
А скільки взагалі театрів там було?
Е, взагалі було... О, фізично ви маєте на увазі, да?
Так, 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 так.
От фізично фестиваль тривав з шостого по десяте, і було, була дитяча студія. Зараз я вам скажу, один, два. Були представники Польщі, але приїхав, тільки дирекція приїхала, і вони онлайн транслювалися. Тому, в принципі, фізично вони були, але просто трупи не було.
Угу. Так, так, так.
То це було один, два, Три, чотири, п'ять, шість колективів. Дитяча студія була ще, до речі, з міста Болград.
Угу.
Теж дітки, ну, просто вразили своєю, своїм читанням цієї п'єси. Тому от, от рахуйте, там п'ять-шість колективів, враховуючи дитячу студію, були присутні на ці, на цій, на цій історії. Отака була, а, отака була програма фестивалю.
Угу.
Ну і, власне, тут, тут всі-всі.
Так, так, так. Ну, я бачу, що він міжнародний.
Да, міжнародний. Я хочу ще сказати, уже так, щоб підсумовуючи фестиваль, я вам хочу сказати, що те, що вразило, да? Вразило те, що е, все Рівне – це невеличке містечко. Як самі рівняни кажуть, що можна пішки пройти з однієї сторони в іншу.
Так, так.
двісті тисяч населення до війни. Зараз, звичайно, може трошки більше.
Наша перемога.
Е, Да, да, плюс-мінус. Так от, все Рівне перетворилося на Різдво. Тому що ми от заходимо, наприклад, в кав'ярню, а там власник кав'ярні зробив, розробив такі циліндри, піроженки, або там написав Скрудж-фест.
Угу.
Ну, тобто це, це якесь диво, тому що от прям всі залучені. Для мене особливо це було, знаєте, що дуже визначним таким знаком, що до цієї події в будь-якому форматі підтримки долучилися, увага, двадцять вісім спонсорів. двадцять вісім компаній долучилися і допомогли театру провести цей фестиваль.
Угу. Да.
Я не знаю прикладів у Дніпрі, чесно, щоб от якийсь театральний фестиваль або долучився така кількість спонсорів. Просто весь бізнес фактично, ну тому що ну, двадцять вісім допоміг провести цей фестиваль.
Допоміг провести.
Ну це дуже потужно, і я думаю, що це от реально той приклад, який мають у Дніпрі почути. Я хочу, щоб почули бізнесмени Дніпра. Я не кажу, що зараз, можливо, дійсно, що зараз важка ситуація.
Ну, у нас починає це відбуватися, тому що люди починають розуміти, що туризм...
Да.
Просто, ну, зараз війна і до Дніпра туристи замало приїздять.
Так, так, ясно, що... Да, да, звичайно.
Це зрозуміло. Да. А там е, люди їздять зараз.
Да.
І, і це для місцевого бізнесу, ну, це можливість якось теж заробити гроші.
Абсолютно. І це той інструмент, до речі, який може е, скоротити відстань бізнесу до людей, тому що в театр йдуть люди, вони можуть про себе розказати бізнес, е, сказати, що вони роблять, як вони роблять, залучити людей, рекламувати себе.
Так, так.
Ну, це дуже потужний інструмент реклами. Окрім, я вже мовчу про місію культурно і самим розвиватися, і розвивати своє місто, і людей, які живуть там. Ну, це дуже-дуже потужна історія. Тому от е, хотілося б, щоб наш бізнес теж це врахував.
До речі, у вас теж з'явився спонсор, наскільки я розумію.
У нас теж, теж, це теж, слухайте, це теж цікава історія, тому що знову ж таки кожного року.
<laughs> В буфеті, в буфеті він, він, він з'явиться?
Е, да, дивіться, давайте ми до спонсора ще повернемось. Я хочу Київ, щоб ми не забули.
Да-да-да.
Е, Вистава «Скрудж та Різдвяне диво», вона непроста, ну дуже непроста в монтуванні, і, і, і окрім специфіки монтування, ще дуже непроста технічно, тому що є дуже багато, це таке шоу, є дуже багато ефектів, які необхідно, ну, потребують певного підготування. І от у нас це перший був виїзд, який показав, що є складнощі, звичайно, бо перша вистава, ну, ми так адаптувати, це кожна сцена різна, різне освітлення, різні інструменти і так далі.
Так, так. Ну, адаптувати під кожну сцену. Так.
І так далі. І от у нас була в, в театрі юного глядача в Києві на Липках вистава в восьмого, восьмого грудня ми зіграли дві вистави поспіль і два аншлаги.
Угу.
За три тижні до цього вже не можна було купити квиточки. Для нас це, для нас це дуже класний показник, і більше того, ми вже столицю, столицю, да, і отримати два аншлаги.
Ну, це, ну, це клас. Що приїхати в, в столицю,
У нас вже є пропозиція від нашого промоутера на наступний рік. Ми розглядаємо цю пропозицію, тому що дійсно вистава вийшла класна. І, і, і знаєте, що теж вразило по київському глядачу, коли дітки виносили квіти або якісь іграшки. Це було так мило і так, ну, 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 кайфово просто реально. І дарували персонажам ті, які їм сподобалися. Це така традиція, я так думаю, театру юного глядачам, напевно, тому що у нас дітки теж, буває, дарять квіти, але це рідше.
ну, я вважаю, що це можна впровадити. Це треба якось там показувати, знімати, тому що це дуже гарна ідея.
Можна, да, да. Да, а тут, а тут прямо така, да, і вони, вони ось, ось він, ось персонаж, ось актор, і це, це дуже такий теплий, теплий прийом був. Ми, ну, дійсно задоволені, вражені, і я впевнений, що ми ще повернемось в Київ. Тепер до нашого спонсора новорічних свят. Е, теж, дивіться, я це розглядаю як е, хороший знак, тому що я вже там працюю більше п'яти років, але ну, точно, може, не перший рік, е, а, а, а там, на нас, на, коли вже у нас репертуар почав формуватися, е, згідно моєї концепції, то ми почали звертатися до спонсорів, до різних, і теж пропозиції, пропозиції, пропозиції. Ні, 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 ні. І тут, знову ж таки, вперше за багато років, от прямо тут же, тільки ми зранку направили пропозицію, вже в обід відповідь, ми згодні, торгівельна марка «Лан», ми згодні, давайте співпрацювати. Більше того, ввечері ще дзвонить один партнер, я не буду казати, я думаю, що ми вже на наступний рік з ним, а ми кажемо, ну вибачте, в нас вже є фактично зобов'язання перед цим партнером. І я вважаю, що це теж гарний знак, дуже гарний знак, що сьогодні бізнес вже починає звертати увагу на театри, на те, що дійсно людям потрібно. Тому що, знову ж таки, ну от ми не можемо Зараз сказати, що театри не потрібні, чи там не час розважатися, чи ще щось, тому що ми бачимо по глядачу сьогодні повні зали. Ну, значить, це потрібно. Тобто, от висновок абсолютно точний, значить, це потрібно.
Так.
А наша задача тільки робити якісний, цікавий театральний продукт.
Звісно. А я думаю, що спонсори завжди могли б допомогти, як це раніше було колись.
Абсолютно, абсолютно точно.
Вони могли не тільки давати гроші на вистави, але ще, ну, як мінімум, медіа, так, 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 да, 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 да.
Медіа підтримка, якась ресурси, і інші, абсолютно, да, да, абсолютно.
Тобто, звісно, що е, вони, ну, навряд захочуть фінансувати заклад е, повністю, але там е, друку, друковані.
Так, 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 так. Якісь точкові, да, якісь точкові історії, так, так, так.
Да, це, це було б, я думаю, цікаво.
Да, да.
А, е, повернемось до Різдвяних свят. А, да, це вже відома вистава «Скрудж та Різдвяне диво». Ми поговорили про нього, але а, на ці свята ви будете давати прем'єру.
Угу.
Розкажіть про цю прем'єру і на кого вона розрахована.
Так. Так. Е, взагалі-то наш е, різдвяний, е, новорічно-різдвяний вистави період буде тривати впродовж двадцять п'ятого грудня, починаємо ми давати вистави, по дві вистави в день, і закінчимо одинадцятого січня.
Акцентую. Кожен день
Кож, ну, окрім тридцятого, тридцять першого і першого.
першого.
Отак, да. Там ми все ж таки більш зробили, ні, там ми зробили вихідні для, да, тому що актори, вибачте, теж мають право на, чому вибачте, актори мають право на відпочинок, да, відсвяткувати і побути з родинами, і це, це теж важливо дуже.
Там, да, по одній виставі. Ні, та, вихідні для всіх, да. Да, да, да. Люди, да, да. <laughs> Відсвяткувати, да. Да, да, да. Угу.
Тому ми цього року вирішили, що це буде саме такий формат. Ми загалом покажемо двадцять чотири новорічні вистави, шістнадцять скруджів буде і вісім буде Сімейка жахастиків. Тому от зараз уже там фактично є дати, де ну, двадцять п'яте, там, де вже фактично повна зала, ну, ще є можливість там далі розглянути, прийти на інші вистави. Е, в цьому році е, я вам хочу сказати, що отак відверто, чесно, ми не, не, не планували прем'єру на, на Новий рік, да, але так сталося, що завдяки от енергії і бажанню Олексія Клейменова, який є режисером цієї вистави, він є нашим актором, провідним майстром сцени, він є режисером багатьох вистав у нашому театрі. От, власне, це він, скажімо так, от саме своєю енергією сказав, ні, я зроблю, це от я встигну, от, і, і так далі, і так далі. І, і він запалив цю іскру, да, і фактично завдяки йому ми змогли зробити виставу, яка далі... Ми зробили її на малій сцені спочатку, цю виставу, але потім ми побачили потенціал і зрозуміли, що це треба робити на вели-, на велику сцену переносити. І от народилася така вистава «Сімейка жахастиків». Це авторська історія абсолютно, тому що драматургію і п'єсу саму написала його дружина Валерія Лагода. І тому це ви цю виставу не побачите більше ніде, окрім Драмікому. Що я хочу сказати, що це буде... Діти, діти в принципі, от я, на, на що ми говорили, коли ми спілкувалися, на що орієнтир, да? Як, як ви, про що писати? У них є донька, вона теж такого юного віку. І е, що ми підгледіли? Тік-ток сьогодні, да? Дуже дітки полюбляють.
Так, так, так.
Е, такий, полюбляють трішки жахастики, ну, відверто кажучи.
Так, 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 так.
Да? І, е, власне, народилася ідея створити виставу TikTok, вечірка у стилі TikTok. Тобто це єдина вистава, де ми радимо знімати TikTok.
Це така вечірка, інтерактивна вечірка.
От прям інтерактивна вечірка. Дуже багато інтерактиву, спілкування з, з дітками, фото.
Ну, якщо порівнювати, я так розумію, що у радянських дітей були утренніки. <laughs>
<laughs> Ну, ну, скажімо так, да, да.
Так, да.
Але все ж таки це вистава е, зі своїми персонажами, да, з характерами їх, з розвитком подій, там, де е, є конфлікти, і дітки будуть співпереживати, як і що.
Це вистава все-таки.
Я не хочу розказувати, там прям все можна зайти почитати, але е, наші жахастики, вони е, не такі страшні, як милі, е, і не такі злі, як веселі.
Так, так, так.
Тому о, от запрошую це відчути. Це, е, ця вистава розрахована, як на мій погляд, для аудиторії більш молодшої, ніж Скрудж. Там від п'яти рочків, від чотирьох, хоча Скрудж теж буде цікаво, але тут є можливість от саме побешкетувати, що притаманно більш, більш молодій аудиторії.
Угу, да, да. Угу. Більш молодша, да, да, да.
Да.
Молодша школа і е, старший дитсадок.
Так, так, так. Так, так, так. Тому, от, будь ласка, всіх запрошуємо. Ми починаємо з, з п'ятого, з п'ятого, з четвертого січня ця вистава починає йти. Тому от я вам покажу такі, ну, є, в принципі, є, да, є сайт, є, є персонажі, які от ви, ви знайдете свого найулюбленішого персонажа, я в цьому впевнений, бо, бо, бо вже пішли, як то кажуть, коли показували на закритий показ для дітей, то вже пішли свої улюблені персонажі, свої такі історії.
Так, так, так. Ну і на сайті е, театру теж все є.
Тому я, я впевнений, що вона знайде теж свого глядача, така наша.
Але я розумію, що і е, дорослий глядач, він не залишиться без уваги, і на період Різдвяних свят буде і доросла вистава.
Так, ми, дивіться, традиційно, коли театр драми та комедії в ці новорічні свята зазвичай давав дуже багато, і навіть більше було вистав, ми давали там сорок вистав в часи, коли не було ковіду і не було війни.
Угу.
Зазвичай давали дитячі вистави і орієнтувалися саме на дитячу публіку.
Ну так, звісно.
Але позаминулому році навіть ми вже відчули запит дорослої аудиторії, які дзвонили нам і казали, а що є для дорослих? Друзі, ну що ви все для дітей та для дітей, що є для нас? І Минулого року ми навіть зробили прем'єру барбершоу, у нас була вистава для дорослих, а, і зрозуміли, що потрібно все ж таки враховувати побажання нашої дорослої аудиторії. І поставили на, в кінці грудня вистави «Стрип-покер». Це прем'єра нашого сезону дев'яносто восьмого, яка відбулася у вересні місяці за п'єсою Жан-П'єра Мартінеса. Це вистава, в принципі, про нас з вами. Я думаю, що кожен знайде в собі в тій виставі частинку себе, можливо, в якихось, якихось інших, ну, в якихось певних моментах. І, і дуже цікаво, знаєте, те, що відбулося з цією виставою, що коли ми її взяли до роботи, звичайно, то в, в, в логістиці постановки вистави є з, з, той момент, коли ми зв'язуємося з автором, і з авторським агентством і так далі, і так далі. І от я так думаю, напевно, що... Коротше, я не знаю як, але П'єр Мартінес сам на нас вийшов. Він активно нас підтримував в соцмережах.
Угу.
Він прямо допомагав, з режисером не спілкувалися, він допомагав нам в будь... Ну, тобто він постійно, от ми його відчували постійно, коли, коли готувалися все. Більше того, на фестивалі в Авіньйоні, де він представляв цю виставу, він перед глядачами сказав, що, друзі, хто не встиг побачити мою виставу у Франції в Авіньйоні, приїжджайте у Дніпро, <laughs> в Україну, там її побачите.
В Україну.
Ну, тобто це дуже цінно, це дуже класно.
Ну, так.
Також записав нам відеозвернення, яке ми зараз перед виставою кожного разу показуємо, для того, щоб глядач розумів, наскільки, в принципі, є підтримка Європи і...
Ну, це і культурна дипломатія, так.
І культурна дипломатія, да. Тому ми, ми пишаємося тим, що у нас є така вистава, яка, власне, місточок між Францією і в нього є свій власний театр, де він є директором і режисером.
Так, так.
І я маю надію, що, дай Боже, війна закінчиться, і, і або він приїде до нас, бо він хоче приїхати, да.
Ну, це було б цікаво.
Ну, або ми поїдемо.
Навіть запросити його в нашу студію.
Да, да, або ми, або ми поїдемо до нього. Ну, тобто це обов'язково.
Да-да-да. Це теж цікаво для вас.
Це теж, да, абсолютно. Тому я думаю, це, це, це відбудеться. І...
І зробити постанову на, на його, в його театрі.
Так, так. В нього дуже, до речі, багато комедій. Да, дуже багато комедій. Ми, ми думаємо, може, ми ще якусь візьмемо виставу.
Ну, зараз, да, зараз свята, і хотілося більше комедій, менше, менше драми і зовсім без трагедій.
Менше. Так, так, так.
І зовсім без трагедій.
Так, так.
А, ну, я думаю, що ми дуже, ну, гідно і цікаво поспілкувалися. Я дякую, що, пане Сергію, ви завітали до нас.
Будь ласочка, завжди раді.
Да, я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав директор та художній керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії Сергій Мазаний. Дякую, що були з нами. Побачимось.